6 днів інтенсивного навчання, 12 професійних лекторів, 20 вмотивованих студентів, які готові пізнавати нове. Усе це школа JusticeLens 2025.
Літня школа з міжнародного гуманітарного права JusticeLens – це унікальний продукт нашої організації, адже на школі ми намагаємося не просто подати суху теорію і переказати норми Женевських конвенцій та додаткових протоколів, а надати студентам практичні поради і навички, розказати про ті справи, які наразі відбуваються в судових установах стосовно України та Російської Федерації, і дати їм натхнення для подальшого пошуку себе і роботи у сфері міжнародного права.
Це надзвичайно мотивуючий захід, це можливість поспілкуватися з молодими юристами, відчути їхнє натхнення, їхнє бажання отримувати знання. А для студентів це унікальна можливість отримати практичні навики від модераторів.
Головною метою літньої школи JusticeLens є показати учасникам та учасницям, що ти не маєш бути супергероєм для того, щоб рятувати світ. Маленькі кроки, наполегливість та послідовність, а головне – щира віра в те, що ти робиш, можуть змінити перебіг подій.
Мені все дуже сподобалось, неймовірні лекції, класні інтерактиви. Також отримала безцінний досвід в роботі в команді. І я вважаю, типу, що кожен має це спробувати і отримати такі самі цікаві і класні, круті, неймовірні враження, як я.
Найбільше мені сподобалась також академічна частина, а саме підхід, який застосовували лектори для викладу матеріалу. Це не були сухі лекції, це були відкриті дискусії з відкритими запитаннями, і кожен міг висловити свою думку щодо того або іншого питання. Ми всі активно долучалися і здобули нові знання.
Найбільше мені сподобалося це гра в волейбол, тому що в даний момент знайти команду однодумців – це досить складно. Ну і не менш важливим були це наші тусовки в басейні, тому що ти і відпочиваєш, і водночас спілкуєшся, і ведеш цікаві дискусії.
Літня школа з міжнародного гуманітарного права – це про нові знайомства, соціальні активності, відпочинок і насамперед це про емоції.
Наші експерти нам давали не тільки теоретичні знання, а ще й практичні. Вони нам розказували про досвід написання заяв, наприклад, або про досвід захисту цих скарг або заяв в міжнародних інституціях.
Мене вразило, як багато знайомств можна знайти у цій літній школі. І однодумці, і професіонали, однолітки, які цікавляться тими ж самими сферами. У нашому професійному та соціальному колі це величезна знахідка.
Шкодую, що не вдалося потрапити на школу цього року, познайомитися з класними людьми та збагатитися новими знаннями. Не засмучуйся, подавайся на літню школу JusticeLens 2026.